Ситуація на фронті загострюється. Там, за офіційною інформацією Генерального штабу, в середньому за добу відбувається більше сотні бойових зіткнень з окупантами. Тому зараз, як ніколи, наші бійці потребують допомоги, зокрема у вигляді автомобілів.
На жаль, в сучасних реаліях війни автівки – це розхідний матеріал. Вони дуже швидко виходять з ладу, є дуже багато потраплянь FPV-дронів, ланцетів в них, тому їх завжди не вистачає і буде не вистачати, на жаль. Дані автівки забезпечують життєдіяльність майже всіх підрозділів. Це і підвоз БК, логістика, і евакуація, і БПЛА, підвіз боєприпасів, дронів.
З автівками проблема, мабуть, не тільки на фронті, а й, на жаль, в тилу, бо, як ми всі знаємо, вони дуже, дуже активно і дуже багато ламаються, а робити це кошти, яких, на жаль, чим далі, тим тяжче знайти і взяти. Враховуючи, що ми все ж таки військова школа, то ми в більшості це навчальний підрозділ, але, да, дійсно, в нас виїжджають хлопці в зону виконання.
Враховуючи потреби українських захисників, MK Foundation спільно з кіберспортивною організацією «Наві», розробниками гри «Stalker 2» і студією Mindcast вирішили передати 50 автівок силам оборони.
Благодійна організація MK Foundation. Сьогодні у нас чергова велика передача, 50 автівок. Передаємо головному управлінню розвідки, передаємо також Кракену підрозділу, третій штурмовій і військовій школи імені Євгена Коновальця. Ці 50 автівок, вони одразу поїдуть на виконання своїх завдань до наших кордонів. Ми займаємося передачею здебільшого течиків, яких в простонароді називають. Це такий автомобіль, який уніфікований, який допомагає на фронті, допомагає всім. В логістиці сьогодні вже MK Foundation зробив такий, напевно, логістичний штаб. І кількість цих автомобілів, вона досить велика. Такі передачі можливі завдяки нашому засновнику Максиму Кріппі. У нас немає донатів. Ті, хто знають нас, ті розуміють, що ми не збираємо донати. Це все кошти нашого бенефіціарного власника. Ми щиро вдячні і низько вклоняємося кожному, насправді, військовому за їх неоціненний вклад, який вони роблять. Зі свого боку, благодійна організація MK Foundation робить все для того, щоб бути якраз надійним тилом і допомагати саме там, де потрібно, а саме тут і зараз.
Велика подяка MK Foundation за надані автівки нашій третій штурмовій бригаді. Вони будуть виконувати всі завдання за призначенням. Це вже не перша допомога від MK Foundation, і ми їм дуже за це вдячні.
Я хотів би вам подякувати загалом фонду MK Foundation, його колективу за надану допомогу, за автівки, котрі підтримують і виконують надзвичайно важливі завдання на фронті по різним напрямкам.
Ми дуже вдячні нашим друзям з MK Foundation за таку допомогу, за вагомий внесок в нашу службу. Слава Україні!
Загалом від початку повномасштабного вторгнення за сприянням благодійної організації MK Foundation військовим було придбано понад 1800 авто для сил оборони. І волонтери фонду вже працюють, аби перетнути позначку у 2000. MK Foundation продовжує допомагати задля прискорення української перемоги.